Тернополяни продовжують масово виходити на кригу ставу і випробовувати її на міцність. Найвідважніші навіть катаються замерзлою водоймою на велосипедах та самокатах. Проте така розвага може бути небезпечною для життя. Рятувальники кажуть, що льодове покриття нерівномірне, тож навіть якщо лід і здається на перший погляд міцним, все одно є великий ризик провалитися.
На сьогоднішній день вже є плюсова температура, і кожного дня лід буде все тонший. Це є небезпечно. Визначити товщину криги дуже важко. По кольору цього краще не робити, тому що людина, потрапляючи на лід, вона наражає себе на небезпеку. Рятувальники постійно проводять профілактичні рейди на водоймах, аби попередити громадян про небезпеку виходу на лід. Це є частиною наших обов'язків щодо забезпечення безпеки на водних об'єктах. Під час таких заходів ми спілкуємося з громадою, з громадянами, роз'яснюючи правила безпечної поведінки на водоймах.
Один із таких просвітницьких заходів проводять і сьогодні. Рятувальники виходять на кригу й пояснюють людям, які наважилися ступити на лід, правила безпечної поведінки. Зокрема, на який лід виходити не варто, розповіли нам.
Старатися не підходити до місць, де знаходяться на кризі якісь палиці, вмерзлі в кригу, або де примикає течія водойми, там може бути сильна течія і крига буде тонка.
Та навіть плюсова температура й потенційна загроза не зупиняють містян. Вони виходять на лід і далі. До прикладу, Іван щодня катається замерзлим ставом на ковзанах.
З дитинства привик, 10 градусів морозу, пару днів можна сміливо заходити.
А зараз то ви як, кожен день ходите також?
Ну, я тут вон до знайомого прийшов рибака, так я катаюсь в Романівці на озері. Там таке саме.
Як повідомили працівники ДСНС, станом на сьогодні товщина льоду складає близько 15 сантиметрів. Тобто крига цілком може витримати людину. Проте варто пам'ятати, такий екстрим та розвага можуть коштувати життя.